Неуспішний аукціон. Підприємство, яке за 60 мільйонів придбало на аукціоні Зірненський спиртзавод, відмовилося від покупки. Кримінальний тиждень. Пенсіонер облив лікаря кислотою. Жахлива ДТП та пожежа.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Купив і передумав. Підприємство, яке за 60 мільйонів придбало на аукціоні Зірненський спиртзавод, відмовилося від покупки. Спиртзавод досі залишається у підвішеному стані і з початку 2024 року там не виготовляють жодної продукції. Що буде із заводом та чи доведеться його виставляти на аукціон ще раз? Купив і передумав. У червні Зірненський спиртзавод, що на Березнівщині, пустили з молотка. У центральному офісі фонду держмайна відрапортували. Ціна виросла у понад три рази і вартість заводу сягнула 60 мільйонів. Втім, як виявилося, із радістю поспішили.
Учасник з найбільшою пропозицією відмовився від сплати суми і придбання цього об'єкту.
Київська фірма «Бізнес Фактор Сервіс» через 6 днів після перемоги повідомила, що нічого платити не буде. Акт про відмову підписали, про причини ні слова. Із втрат для компанії 4 мільйони гарантійного внеску, який не повертається. Після відмови першого учасника на авансцену вийшов другий, теж київський. Компанія «Технокомплект Сервіс» фінішувала із пропозицією у 36 мільйонів 100 гривень. Вони випередили третю компанію рівно на сотню. Повідомили, що відмовлятися від Зірненського спиртзаводу не будуть.
Ми не перший день приймаємо участь, ми бачили багато різних ситуацій, тому, в принципі, ми на це розраховували, що вони не куплять, тому що ми були на другому місці. Буде продовження діяльності підприємства, воно буде збережено, там трохи треба сплатити деякі кошти, борги там є. Ну, підприємство буде працювати далі, ніхто його закривати не буде і переформатовувати також не передбачається.
Київська компанія «Технокомплект Сервіс» заснована у 2016 році. Статутний капітал 5 тисяч гривень. Основний вид діяльності – надання в оренду техніки.
Також працюють як посередники та займаються оптовою торгівлею. Фірма за час існування 7 разів брала участь в аукціонах, жодної перемоги. Зірненський спиртзавод може стати першим успішним досвідом. Суму за цей об'єкт підприємство наразі не сплатило. На це мають ще трохи часу.
20 днів іде на оплату і 25 днів іде на укладання договору.
На заводі у Зірному оформлено близько 140 працівників. Всі вони місцеві, які там працюють уже з діда-прадіда. Згідно умов аукціону, їх півроку новий власник не має права звільняти. Також він зобов'язаний погасити борги підприємства, які становлять майже 90 мільйонів гривень. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group. Масштабна пожежа трапилася сьогодні, 5 липня, близько 7 ранку на Дубенщині у селі Тараканів. Чорний їдкий дим виднівся за кілька кілометрів. На місце прибуло чимало рятувальників, гасили полум'я декілька годин. Що стало причиною пожежі та чи є постраждалі, з'ясовувала наша Ірина Грабчак.
На Дубенщині в селі Тараканів трапилась масштабна пожежа. Чорний густий дим, від якої виднівся за кілька кілометрів. Місцеві жителі розповіли, горів житловий будинок.
Пожежні ж, я не знаю, скільки їх було. <laughs> То точно я не знаю, скільки. Може, 6 машин. Оце. Я бачив 3, а потім ще 3.
Масштабно було, дуже багато пожежних було, тушили, але все обійшлося. Немає.
Швидко не викликали.
Не було кого рятувати, всі були цілі.
За даними рятувальників, коли вони приїхали на місце виклику, побачили, що вогнем охоплено дах та перекриття двох господарчих будівель, вогонь з яких вже встиг перекинутися на дах поруч розташованого житлового будинку. Все свідчило про те, що пожежу помітили пізно. На щастя, внаслідок займання ніхто не постраждав.
Спільно з місцевою пожежною командою села Привільне рятувальники негайно розпочали гасіння. Вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття двох господарських будівель, а також покрівлю житлового будинку. Пошкоджено два вікна та вхідні двері сусідньої господарчої будівлі.
Місцеві подейкують, що ймовірною причиною загорання стало коротке замикання внаслідок відключень світла.
Бо виключають світло, розумієте? Виключають світло і це, ну, скільки там виключають, на 4 години чи на 5 годин. З Києва ото дадуть виключати. І все, і коротке може замикання. То в будь-якій хаті статися, не дай Бог, звісно.
Мешканці будинку також розділяють думку сусідів. Не на камеру кажуть, це наслідки відключення електроенергії. Натомість, як пояснюють ДСНСники, причина займання поки що встановлюється. Втім, закликають громадян бути обачними під час відключень світла, щоб уникнути аварій, поломок техніки та пожеж. Наголошують, потрібно дотримуватись кількох простих правил.
Від'єднайте від мережі всі енергоємні прилади під час відсутності світла. Вмикайте електроприлади поступово, по одному приладу кожні 5-10 хвилин, даючи час мережі стабілізуватися. Підключайте електрогенератори та насосні станції не раніше, ніж через 20 хвилин після появи світла. Їх висока потужність може призвести до перенапруги в мережі. Пам'ятайте, дотримуючись цих простих правил, ви зможете уникнути аварій, поломок техніки та пожеж, а також зберегти свою електромережу в працездатному стані.
Ірина Грабчак та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Пенсіонер скоїв замах на лікаря. В Сарнах мотоцикліст наїхав на дитину, а на Оствиці п'яні відвідувачі порушували громадський порядок. Все це сталося на Рівненщині протягом тижня. Докладніше про кожен інцидент дивіться далі у сюжеті.
У Рівному хірурга облили невідомою речовиною. До поліції звернулася медсестра одного з медичних закладів міста та повідомила, що невідомий чоловік облив кислотою лікаря. Слідчі встановили, що постраждалий вийшов на вулицю до свого автомобіля. Тоді до нього підійшов пенсіонер та облив невідомою сумішшю.
Пенсіонер пояснив поліцейським, що у такий спосіб хотів залякати хірурга, оскільки вважає, що кілька років тому той неналежно провів йому оперативне втручання. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за частиною першою статті 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження, в рамках якого встановлюють усі обставини події.
У Сарнах внаслідок ДТП травмувалася дитина. Слідчі встановили, що водій мотоцикла здійснив наїзд на восьмирічного хлопчика, який раптово почав перебігати дорогу в невстановленому місці. Унаслідок ДТП дитину госпіталізували. Медики діагностували у нього закритий перелом стегна.
Відомості за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Попередньо відомо, що керманич двоколісного був тверезий. У рамках кримінального провадження у нього відібрані біологічні зразки.
В приватному господарстві у місті Дубно сталася пожежа. Прибувши на місце виклику, рятувальники побачили, що вогонь повністю охопив гараж, тому існувала загроза загоряння житлового будинку. Вогнеборці зуміли запобігти розповсюдженню полум'я.
Вогонь встиг знищити 11 автомобільних шин, 2 акумуляторні батареї, стіни та стелю на площі 12 метрів квадратних, гаражні ворота, електроінструмент, обшивку над гаражем близько 10 метрів квадратних, речі домашнього вжитку та пошкодити автомобіль BMW X5, стіни та стелю підсобного приміщення та дерев'яні перекриття. Жертв та постраждалих внаслідок пожежі немає. Причини пожежі та завдані матеріальні збитки наразі встановлюються.
Ввечері 3 липня патрульним надійшов виклик від працівників парку Оствиця. В одній з альтанок, попри заборону, відвідувачі розпивають алкогольні напої.
Патрульні склали відповідні адмінматеріали, а з іншими громадянами провели профілактичну бесіду.
Нагадуємо, що перебування у громадських місцях на підпитку та розпивання алкогольних напоїв – це порушення закону.
На Рівненщині виявили нелегала з Азербайджану. Відомо, що іноземець приїхав в Україну ще у 2015 році. Тут він взяв шлюб з українкою та отримав тимчасове проживання на один рік. Однак продовжити строк дії посвідки не зміг, оскільки втратив паспорт.
Працівники управління міграційної поліції спільно з поліцейським офіцером Шпанівської територіальної громади виявили нелегала у селі Великий Олексин. Поліцейські міграційної поліції спільно з працівниками ОДМС в Рівненській області помістили його до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Після оформлення відповідних документів іноземець повернеться до країни походження.
Підсумовуючи події тижня, рятувальники та правоохоронці вкотре наголошують: дотримуйтеся ПДР та пильнуйте за своїми дітьми. Будьте відповідальними та не порушуйте громадський порядок. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, телеканал ITV media group.
Відразу після новин поговоримо про сальмонеліоз. Які симптоми цього захворювання і яка їжа може бути небезпечною, які можуть бути ускладнення, а також що саме можна їсти при дієті, якщо у вас сальмонеліоз. Про все це розкаже завідувачка інфекційного відділення Рівненської міської лікарні Галина Максимчук у програмі «Про здоров'я» сьогодні о 19:30.
Очі для військових. Міська рада спільно з Городоцькою сільською радою передала нову партію дронів для наших захисників. Нова хвиля реформи. 12 класів та ліцеї без початкової школи. Що чекає на освіту найближчим часом? Чергова допомога для ЗСУ. Сьогодні міська рада спільно з Городоцькою сільською радою передали нову партію дронів для наших захисників. Відтак безпілотники отримали відразу 7 військових підрозділів. Детальніше про те, як відбулася передача та скільки саме дронів передали, знає наша Лілія Мазур. Вона і продовжить.
Разом до перемоги. Сьогодні в Рівненській міській раді відбулась передача чергової партії дронів для наших військовослужбовців. Безпілотники отримали відразу 7 військових підрозділів. Як зазначає один із захисників, беззупинна допомога у вигляді дронів є вкрай важливою, оскільки завдяки безпілотникам наші воїни мають змогу виявляти та ефективно знищувати ворога навіть у темну пору доби.
На сьогоднішній день Збройні сили України як ніколи потребують літальних апаратів, в частності дронів, і FPV-дронів, і Мавіків 3. Сьогодні випала нагода така отримати для нашої військової частини Такі апарати. І я хочу подякувати і волонтерам, і міській раді за співпрацю, за допомогу.
Дрони закупили та передали спільно з Городоцькою сільською радою. Сільський голова Городка Сергій Поліщук розповідає, чітко розуміють, наскільки необхідна допомога нашим захисникам. Відтак охоче долучились до передачі.
Ми усвідомлюємо те, що на сьогоднішній день держава не може сповна забезпечити всі запити і потреби наших Збройних сил України. Тому наші депутати і рівненські міські депутати вирішили взяти частину допомоги армії на себе. Із своїх бюджетів виділяти максимально коштів для придбання всього потрібного, всього необхідного для наших Збройних сил.
Відтак, сьогодні спільними зусиллями передали 17 дронів. Це не перша допомога, яку надають нашим військовим. Як зазначає голова Городоцької сільської ради, на цьому зупинятись точно не планують. Відтак і надалі будуть робити все, аби наші захисники мали можливість ефективно нищити ворога та наближати нашу перемогу.
Це не остання акція. Ми вже з початку цього року з бюджету Городоцької сільської ради виділили 31 мільйон гривень. Це 20 мільйонів гривень на придбання дронів і 11 мільйонів у вигляді субвенцій прямих для військових частин, для покращення матеріально-технічної бази. Але це ще не все. Ми плануємо ще і надалі.
Лілія Мазур, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
12 років навчання замість 11. Сьогодні у Рівному відбулася зустріч освітян, на якій обговорили плани реалізації реформи профільної середньої освіти. На презентації нової хвилі реформи побувала і наша Софія Капінос. Вона й розкаже, як виглядатиме перехід на 12-річну освіту та профільні ліцеї.
Навчатимуться на рік довше. Сьогодні у Рівному відбулося громадське обговорення, на якому присутні розглядали реалізацію реформи профільної середньої освіти на території нашої області. Адже вже з 1 вересня 2027 року за концепцією «Нова українська школа» учні усіх закладів освіти України навчатимуться не 11, а 12 років.
Діти мають піти в старшу школу вже за новим державним стандартом. Цей новий державний стандарт, який вже раніше був запроваджений в початковій школі, в базовій, середній школі, тобто старша школа займе 3 роки, 10, 11, 12 клас. Так це працює в більшості країн світу, в усіх країнах Європи 12 або навіть 13 років навчання в школі. Але насправді ми не додаємо 12 клас. Тобто програма, яка змінюється, передбачає те, що не 12 клас є додатковим, а саме 10 клас.
Дмитро Завгородній додає, реформа нової української школи триває вже 7 років. За цей час крок за кроком змінюються підходи до надання освіти. Так, з 1 вересня 2027 року планують, аби діти, що підуть у 10 клас, могли обирати цікавий для себе профіль навчання та вивчати ті предмети, які і справді знадобляться при виборі майбутньої професії. Втім, зазначають, що для цього потрібно підготувати заклади освіти.
На жаль, в Україні є дуже багато маленьких шкіл, в яких, наприклад, є лише один клас на паралелі.
В 27-му році ми хочемо, щоб старші школи були відокремленими від гімназій і початкових шкіл, окремими закладами освіти, як це працює в більшості розвинених країн світу, і в яких було б багато дітей одного віку. Це дозволить організувати цю профілізацію, організувати багато різних додаткових предметів на вибір.
За словами начальника Рівненської ОВА Олександра Коваля, реалізовуючи цю реформу на території нашої області, доводиться зіштовхуватися з певними викликами.
Сьогодні наша мережа, ми моделюємо на 86 закладів, 53 академічних та 33 профільних. Реформа вищої школи вимагає від нас забезпечення пансіонатами і, відповідно, матеріально-технічною базою. І будь-який учень, який довше, далі за 10 кілометрів від вищезазначеного закладу, має бути забезпечений доїздом і, відповідно, проживанням в пансіонаті. Тому з урахуванням того, яка в нас логістична складова, особливо в північних районах, які мають високу народжуваність в порівнянні з південними, це ті виклики, з якими ми працюємо.
Так, департаментом освіти і науки Рівненської ОДА було змодельовано мережу закладів. Над її розробкою працювали тривалий час.
Ми вже пройшли два етапи нової української школи. Заходимо на найключовіший момент створення старшої профільної школи. Ми працювали над моделюванням мережі досить тривалий час для того, аби залучити у цей процес усіх. Тут, як в педагогіці партнерства, була комунікація з усіма стейкхолдерами від здобувачів освіти, бо ми говоримо про дитиноцентризм, людиноцентризм. Ми говоримо взагалі про філософію зміни від концептуальної зміни філософії в сфері освіти в цілому до формування людського капіталу, щоб ми розуміли, що в майбутньому для нас важливо, яким буде українське суспільство, хто його буде наповнювати, які ми можемо мати перспективи.
Петро Коржевський додав, першим закладом на Рівненщині, що пілотуватиме в рамках цієї реформи та на базі якого відбуватиметься тестування, буде Вараський ліцей номер 1.
З 1 вересня 2025 року ми пілотуємо у Вараському ліцеї за числом 1 таку можливість для дітей пройти це, не тільки для дітей, для педагогів, аби вони розуміли, наскільки якісними є освітні програми, наскільки якісним є контент, за яким ми змінюємо дітей, скільки профілів можуть обрати, чи ці профілі адаптивні, наскільки дитина може обирати предмети, тобто будуть предмети головні, основні, їх буде невелика кількість. От, і потім, як я вже говорив, в 12 класі дитина матиме можливість обирати предмети в залежності від того, який заклад вищої освіти чи який заклад професійної освіти вона обрала.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Вчора ввечері на території Свято-Покровського кафедрального собору біля стіни пам'яті проходила заупокійна літія за загиблими захисниками, які віддали своє життя за незалежну Україну. Скільки років вже цій традиції та чи багато рівнян відвідує богослужіння у матеріалі наших журналістів.
Минуло вже 7 років, а пам'ятатиме свого сина вічно. Пані Ніна, як ніхто, знає, що означає втрачати найдорожче. Тарас Прончук у віці 18 років таємно від усіх підписав контракт із ЗСУ і одразу відправився у Миколаїв. Там він потрапив у 36-ту бригаду морпіхів. Прослуживши 1,5 роки, 16 лютого 2017 року він загинув. Тепер йому навіки 19 років.
Болить і дуже болить, дивлячись, як от нас по кафе сидять хлопці, по барах, ну, відпочивають. І задається питання, а за кого загинув мій син? Всі ховаються, бояться військкомату. У мене пішов другий син, ще один воювати.
Вже не перший рік, кожен перший четвер місяця у Рівному традиційно родичі загиблих збираються на території Свято-Покровського кафедрального собору, де проводиться заупокійна літія за загиблими захисниками України в російсько-українській війні. Вона, за словами священика, проходить, аби згуртувати громадськість довкола пам'яті загиблих.
Ще з 2014 року, коли почали гинути перші воїни-герої, які стали боронити свою державу від агресора російського. І стало за доброю традицією кожного четверга, першого четверга місяця молитися за всіх героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність України.
Священник додає, така панахида – це лише маленька частина вдячності та прояв поваги до захисників. Ми повинні пам'ятати, якою ціною ми виборюємо незалежність та перемогу нашій Україні. Олеся Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.